На сторінках видання «Політіко», де, ну, а це вже для західної аудиторії, так розповідається про те, що е, коли Володимир Зеленський говорить, якось відмежовується від виборів або чітко не дає відповідь на питання, він піде чи не піде, то «Політіко» зауважує, що до таких заяв скептично ставляться як його опоненти, так і його соратники, тому що вони бачать всі ознаки, що Зеленський до свого другого терміну готується. Давай ще раз проговоримо, я тисячу разів ставила це питання. Станом на зараз, ти бачиш, що він готується? А він же, до речі, сказав в інтерв'ю американській пресі, коли він був у Штатах, що, ну, що, як я сказала, вибори можливо провести. Ну, отже, чи, чи можна це якось пов'язати з його власною готовністю, чи тим, що він готується?
Є декілька робочих груп, які працюють над змінами виборчої системи. Є деякі різні підходи до того, проводити президентські чи парламентські першими. Ясно, що в офісі хочуть першим президентські проводити, потім парламентські. Ясно, що наші частина партнерів кажуть, ні, взагалі європейці кажуть, місцеві вибори першими, а потім вже можна говорити про загальнонаціональні. Всі ці дебати йдуть, і відповідно в рамках яких іде і підготовка до виборів. Раз. Два. Є політична зацікавленість в підготовці і всередині команди, бо значна частина команди нинішньої влади розуміють, що їх квиток до збереження – це тільки якщо переобирається Зеленський. Якщо ні, вони стають вразливе становище, частина з них стануть одразу об'єктами розслідувань і багато чого іншого. Вже не говорячи про те, що фраза «весна прийде, саджати будемо» буде одним зі слоганів, з яким прийдуть наступники, говорячи про те, що так от вона, весна, а, наступила.
Нарешті. <laughs> Так.
А, і тому ясно, що готуються частина. І третій момент – це а як тримати докупи весь цей конгломерат політичний, який був хвилею винесений в, у владу, де е, значна частина його – це абсолютно неоднорідна структура, яка нічим, окрім рейтингу Зеленського, не зліплюється. Ні ідеологію, ні навіть корупційними зв'язками, вони там отак от прошиті дуже дивними чинами по різним групам окремим. Відповідно, немає якоїсь гомогенності. І тому, якщо президент виходить і каже, а я не йду на другий термін, от зараз, ну, команда переполовиниться. Тобто частина просто піде шукати інші політичні проекти.
Трибунал не помста, це пам'ять. Ім'я, яке викликало надію, стало причиною зради. Президент мовчить, а кулі летять, сапи закриті, кордони голі, дрони у злодіїв, ракети в бетоні. Поки він сміється в камерах Сі Ен Ен. Весна прийде, саджати будемо. Хто нас запитання? За правду. Бо ми питаємо, де мрія, бо ми питаємо, де правда про Чонгар. Нам казали, що буде світло, а дали блекаут.
Ти слова не на часі, замість трибуналу для ворога. С Б У грає Ф С Б на Банковій. Зеленський, де відповіді? Зеленський, чому мовчиш? Ти ховався за шоу, тепер ховайся за грати. Трибунал, трибунал, трибунал! Країна говорить, досить брехні. Гроші пішли на офшори і дрони не бою. Міндіч в Монако, Татаров без вироку, солдати в грязі. А Зеленський в люксі, відео з TikTok. Павло збитий, ГУР забути. І все, що лишили, це телемарафон. Героям слава стало маркетингом, а не обов'язком. Готовий відповідати перед народом. Пане президент! За флешки, за фламінго, за двісті тисяч смертей. Зеленський, трибунал гряде. Зеленський, народ тебе чує. Це не крик, це вирок, це не пісня, це суд. Трибунал, трибунал! Стіни Банкової не витримають правду.
Весна прийшла, тебе саджають.